Джей Ді Венс, тридцятидев'ятирічний сенатор США, а також потенційно майбутній віцепрезидент після вибору Дональда Трампа під час з'їзду республіканської партії. У дві тисячі шістнадцятому році він був нікому невідомим хлопцем з Огайо та за вісім років перетворився на наслідника імперії Трампа. Венс репрезентує політику ще більш радикальну, ніж сам Трамп. У дві тисячі двадцять другому році він прямим текстом заявляв: «Мені абсолютно байдуже, що буде з Україною так чи інакше». Вірогідна перемога Трампа на виборах цього року прокладе шлях для Венса до Білого дому, де в нього будуть всі шанси реалізувати своє бачення міжнародної політики, що створить нові ризики для майбутнього світової безпеки. Історія сходження Венса на вершину американської політики справді претендує на голлівудський сюжет. Він народився в бідній сім'ї з Мідлтауну, штат Огайо. Його батьки розлучилися, коли він був дитиною, і батько покинув життя Венса, коли йому було шість років. Його мати боролася з наркотичною залежністю і виховували майбутнього політика її батьки. Вплив бабусі і дідуся на нього був настільки великим, що він відмовився від свого прізвища Боумен і взяв їхнє прізвище Венс як своє. У дві тисячі третьому році Венс розпочав кар'єру у морській піхоті США. Він прослужив чотири роки і дослужився до капрала. Також він проходив службу в Іраку. Після закінчення служби у дві тисячі сьомому році він вступив до університету штату Огайо. Всього за два роки він отримав диплом з філософії та політології. Після цього Венс переїхав на схід та вступив до Єльської юридичної школи. Там він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Ушою Чілукурі. Після закінчення Єльської юридичної школи у дві тисячі тринадцятому році Венс працював на низці робіт. Як і багато випускників престижних американських університетів, він вирушив на захід до Сан-Франциско, щоб стати венчурним капіталістом. У дві тисячі п'ятнадцятому році він приєднався до компанії Mithril Capital, якою керував легенда Кремнієвої долини Пітер Тіль. Всього за рік він став партнером у фірмі. Під час цього періоду ментор Венса з Єлю закликав його написати мемуар про історію власного життя. Як бідному білому хлопцю з нефункціональної родини вдалося дістатися до вершини Кремнієвої долини. Результатом була книга, що стала бестселером за версією New York Times. Книга була дійсно цінна у політичних колах, оскільки описувала життя бідних білих американців, які стали основою підтримки Трампа під час виборів дві тисячі шістнадцятого року. Згодом за мотивами книги був навіть відзнятий фільм, але особливої популярності екранізація не отримала. Сам Венс у дві тисячі шістнадцятому році після хвилі популярності всерйоз не задумувався про кар'єру у політиці, але сміливо критикував Дональда Трампа. Венс і тоді був Але вважав Трампа жахливим вибором. Тоді республіканська партія ще була місцем, де різні політичні ідеї мали право на життя, на відміну від того тотального контролю, який ми бачимо зараз. У дві тисячі шістнадцятому році Венс написав статтю для газети The Atlantic, в якій назвав Трампа культурним героїном, який просто дає змогу відірватися від численних проблем країни. Трамп пропонує легку втечу від болю. Для кожної складної проблеми він обіцяє просте рішення. Трамп каже, що він може повернути робочі місця, просто змусивши офшорні компанії підкоритися. Як він сказав натовпу в Нью-Гемпширі, він може зупинити наркотичну епідемію, побудувавши мексиканську стіну. Він ніколи не повідомляє подробиць того, як його плани будуть працювати, тому що він не може. Обіцянки Трампа – голка в колективній вені Америки. Венс називав Трампа цинічною дірою і американським Гітлером та позиціонував себе як антитрампіст. Але все ж Трамп переміг у дві тисячі шістнадцятому, що призвело до серйозних змін у житті Венса. Після перемоги Трампа Венс залишив Сан-Франциско та переїхав назад у свій рідний штат Огайо. Там він створив власну некомерційну організацію під назвою Our Ohio Renewal. Місія організації полягала в тому, щоб допомогти покінчити з опіоїдною кризою. Але в реальності організація майже нічого не досягла і закрила свої двері у дві тисячі двадцять першому. В середньому організація збирала не більше п'ятдесяти тисяч доларів США на рік, більшість з яких пішли на заробітні плати працівників. Це наводить на висновок, що Венс відкрив цей нон-профіт лише з ціллю зароблення власних політичних балів. Також паралельно з нон-профітом Венс створив ще одну компанію. Це була фірма венчурного капіталу Narya Capital. Допоміг Венсу його наставник з Кремнієвої долини, мільярдер Пітер Тіль, співзасновник PayPal. Тіль у майбутньому перетвориться на палкого фана та основного фінансиста політичних кампаній Венса. Поки Венс займався бізнесом, він також активно брав участь у політичних дискусіях і вже не критикував Трампа, як раніше. Навпаки, він перетворився на палкого прихильника та вихваляв його президентський період. Венс розумів, якщо він хоче мати майбутнє у республіканській партії, йому потрібно бути у гарних відносинах з її керівником. Венс пояснював зміну свого мислення так. Я, звичайно, скептично ставився до Дональда Трампа в дві тисячі шістнадцятому, але президент Трамп був чудовим президентом, і він змінив мою думку. Я думаю, що він змінив думку багатьох американців, тому що, знову ж таки, він забезпечив мир і процвітання. Але багато республіканців минулої ери, як от колишній кандидат у президенти Міт Ромні, щонайменше негативно ставляться до політичних змін Венса. Я не знаю, чи можу я когось не поважати більше, ніж Джей Ді Венса, як ви сидите поруч з ним під час обіду.
Вже у липні дві тисячі двадцять першого року Венс вперше вирішив себе спробувати у політиці. За спиною в нього була підтримка американських еліт з Кремнієвої долини та історія бідного хлопця з Огайо, який служив у морській піхоті та власними силами прорубував собі шлях нагору. Це потужна комбінація, яка є основою політичного профілю Венса і на даний момент. З одного боку, він імпонує бідному та середньому класу своєю історією, з іншого, він має тісні зв'язки з американськими мільярдерами та готовий просувати їх інтереси. Так, у дві тисячі двадцять першому Венс оголосив про свою кандидатуру в Сенат США від штату Огайо. Венс виграв тристоронні праймеріз від республіканської партії, а потім переміг конгресмена-демократа Тіма Райана. На той час Венс вже отримав повну підтримку від самого Дональда Трампа. Трампу були потрібні такі молоді та енергійні республіканці у Сенаті, як Венс, тому минулі суперечки не стали на заваді плідній співпраці двох політиків. Венс швидко став помітною фігурою у трампістських колах і за наказом Трампа протистояв прийняттю пакету допомоги Україні. Взагалі, Венс репрезентує одну з найрадикальніших течій американської політики, коли мова йде про міжнародну арену. Після свого обрання до Сенату Венс став активним критиком допомоги Україні. Намагання завадити наданню військової допомоги на повному серйозі стало основою його сенаторської роботи. Основним аргументом Венса проти надання допомоги є те, що, за його словами, Україна не може виграти і що кошти США краще було б витратити деінде. Виклик Україні не республіканська партія, це математика. Україні потрібно більше солдатів, ніж вона може виставити навіть із мобілізацією. І їй потрібно більше зброї, ніж можуть надати Сполучені Штати. Ця реальність має визначити будь-яку майбутню політику щодо України. Від подальшої допомоги Конгресу до дипломатичного курсу, визначеного президентом. Загалом, Венс повністю репрезентує набираючу оберти напівізоляціоністську політику Сполучених Штатів. Він проти не лише допомоги Україні, але й скептично ставиться до усіх міжнародних альянсів. Венс – антиглобаліст і вірить у те, що кожна країна має покладатися та вирішувати проблеми лише власними силами. Він справедливо вважає Китай основним ворогом Америки і виступає за широкі тарифи на китайські товари та вніс до Конгресу законодавство, яке б відрізало Китай від фінансових ринків США. Попри це, Венс повністю підтримує Ізраїль і критикував адміністрацію Байдена за їх дії навколо війни у секторі Газа. У певних політичних колах Венс став лідером так званих нових правих, руху молодих консерваторів, які намагаються перейняти прапор ідеологічної революції, яка почалася за Трампа.
На відміну від більш звичайних республіканців, когорта нових правих Венса бачить Трампа лише першим кроком у ширшій популістсько-націоналістичній революції, яка вже змінює форму республіканської партії і згодом змінить саму Америку. Венс бачить минуле республіканської партії як пом'якшену версію лібералізму, засновану на вільному ринку та зовнішньополітичному втручанні. Зміна цієї ідеології і є основною місією Венса, і, за його словами, це займе щонайменше два десятиліття. Політичні погляди Венса та його союзників дуже нагадують стан американської політики у міжвоєнний період після Першої світової. Тоді республіканська партія підтримувала високі тарифи та суворі обмеження на еміграцію та виступала проти участі Америки в закордонних конфліктах, що і спричинило поступове посилення нацистської Німеччини. Очевидно, Венс хоче спробувати такий підхід іще раз, і на цей раз дозволити Росії робити, що заманеться у європейському регіоні. Коли Венс дивиться на рішення Сполучених Штатів фінансувати Україну з явною метою захисту принципів, що лежать в основі міжнародного порядку, він не бачить спробу захисту однієї нації від вторгнення іншої, він бачить цинічну витівку економічної еліти, спрямовану на збереження глобального порядку, який служить їхнім інтересам. Тому він послідовно проти американського втручання у війну в Україні та інші конфлікти. Сам Венс не вірить, що чотирьох років буде достатньо для впровадження таких змін, тому він бачить себе у ролі наступника Трампа, який перейме контроль над партією та продовжить йти до своєї цілі. Сам Трамп далеко не проти таких ідей і вже не один рік має теплі відносини з Венсом. Тому п'ятнадцятого липня він і оголосив Венса своїм претендентом на місце віце-президента. І хто ж одразу похвалив такий вибір Трампа? Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Він за мир, він за припинення допомоги, яка надається. І ми можемо це тільки вітати, тому що це те, що нам потрібно. Припинити накачувати Україну зброєю, і тоді війна закінчиться. Ось такий доволі таки проблемний вибір Дональда Трампа. І зараз завдання як України, так і усього світу знайти підхід до таких політиків, як Венс. Єдиний плюс у цій історії – це те, що Венс прагматична людина. Тому якщо його вдасться переконати, що перемога України та забезпечення безпеки у Європі в його прямих інтересах, то, можливо, є шанс змінити його думку щодо військової допомоги.